Ну ж бо, я допоможу тобі підвестися.
Ти обіцяв мені, Озвальде.
Я знаю, мамо.
Я заслуговую кращого життя.
Я працюю над цим. Світ не створений для того, щоб чесна людина досягала успіху. Це ж наче мала бути американська мрія, розумієш? Гарна історія зі щасливим кінцем, але справжній світ так не працює. Америка – це клопіт. Та я не скаржуся.
Пінгвіне, ти так витанцьовуєш, наче натякаєш на щось. Ми в центрі бандитської війни.
Кармайн Фальконе мертвий. Не будемо захищати своє, подумають, що ми слабкі. Вулиці знову говорять. Вони знають, що є лише одна людина достатньо сильна, щоб керувати цим містом.
Озе, ти пам'ятаєш дочку Кармайна? Я не хотіла заважати.
Софія, я думав, ти все ще в...
Аркхемі? Ні. Мене амністували. Ти затіяв небезпечну гру з цією сім'єю, Озе. Ти думаєш, я хочу, щоб Софія Фальконе постукала в мої двері? Вона наша шибениця!
Чого ти прагнеш насправді, Озе? Я зруйную їхню імперію зсередини. Той, хто контролює наркотрафік, контролює вулиці. Я займуся цим клятим бізнесом.
В мене є амбіції.
Я можу допомогти тобі. Гей, відчуваєш себе живим, Віку, га? Відчуваєш, як серце колошматить?
Це місто призначено тобі, Любчику. Що робитимеш, щоб взяти його?
Повір мені, це тільки початок.
Пінгвін.